Справжня боротьба за м'яч. У Байковецькій громаді провели наймасштабніші змагання для школярів у межах всеукраїнського проєкту «Пліч-о-пліч». Шестеро команд зіграли у міні-футбол.
Я обрав е, футбол, тому що ну, моя сім'я, родина грала, і я теж ну, пішло від них.
Ми представляємо школу е, шляхтинці. Е, В нас в команді е, дуже хороші ігроки, добре всі грають. Ну, там хтось може щось погано зробити, ну, але всі по-своєму грають.
Я обрав футбол, тому що мій хресний колись дуже грав, і я колись з татом дивився футбол, і мене зацікавився футболіст. Він вже закінчив кар'єру, це мій кумир Андрій Васильович П'ятов. Я хочу бути на нього схожий.
За результатами спортивної боротьби першість здобули школярі Глузівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів дошкільного навчального закладу, друге – Байковецької гімназії, третє – Романово-Селівської гімназії.
Дуже приємно, що діти хочуть боротися, хочуть грати, хочуть щось вигравати. Є діти, які, як кажуть, легше вдається їм це, є яким трошки важче потрібно попрацювати.
За період другого етапу змагань пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги на Тернопільщині провели понад тисячу триста ігор з п'яти видів спорту – футзал, баскетбол, волейбол, черлідинг та спортивне орієнтування.